Хочеш бути істориком? Ми допоможемо тобі стати не лише свідком, а й літописцем нашої перемоги над Росією. Ходімо знайомитися ближче. Навчання за освітньою програмою «Історія України та культурна антропологія» відбувається в Червоному корпусі, який є одним із символів Києва і України. І в цьому році головному корпусу університету виповнюється сто вісімдесят років. Цими коридорами ходили Шевченко, Драгоманов, Костомаров, Антонович, Грушевський. Можеш ходити і ти. Серед наших випускників не тільки науковці і освітяни, це і депутати Верховної Ради, працівники міністерств, політики, блогери, журналісти та безліч наших випускників знайшли себе і реалізували себе, маючи в руках диплом університету Тараса Шевченка. Цікавих, унікальних авторських дисциплін за чотири роки буде багато. Багато буде іноземної мови, тому що ця програма з поглибленим вивченням іноземних мов – англійської, німецької чи польської. Обиратимете дисципліни, обиратимете блоки для поглибленої спеціалізації. Один блок для тих, хто закоханий в стародавню історію України. Часи Русі України, Козаччини, Відродження. Другий блок – це новітня історія України. Історія в двадцятому-двадцять першому століттях. Сучасна історія, яку ми вивчаємо і творимо разом. Третій блок – етнічна історія. Звичаї, обряди, традиції. Блоки обиратимете ви самі. Кафедра, на якій ви спеціалізуватиметесь, стане вашою рідною. І ви станете частиною великої кафедральної родини. Заняття відбуватимуться в різних аудиторіях головного корпусу університету. Ось і в цій аудиторії можуть проходити пари, конференції, зустрічі, заходи, в тому числі організовані саме вами. Не сумніваюсь, вам буде цікаво. В цьому році на освітню програму «Історія України та культурна антропологія» виділено аж п'ятдесят бюджетних місць. Скористайся своїм шансом.